Обласний методичний кабінет навчальних закладів мистецтва та культури як головна регіональна культурно-просвітницька організація, що здійснює аналітичну, інформаційну та методичну роботу, діяльність якої спрямована на розвиток позашкільної мистецької освіти, розкриття здібностей та обдарувань учнів, творчого потенціалу викладачів, вивчення і узагальнення їх перспективного педагогічного досвіду, а також забезпечення вільного та рівного доступу дітей різних категорій і соціальних верств населення, внутрішньо переміщених осіб та дітей з особливими потребами до здобуття якісної позашкільної освіти. Протягом навчального року методичний кабінет організовує понад шістдесят обласних та відкритих регіональних заходів з метою виявлення та підтримки талановитих учнів, популяризації національної та світової культури, виховання художнього смаку, поваги до високого професійного мистецтва. Проводяться традиційні конкурси, фестивалі, олімпіади, відкриті публічні концерти, виставки з образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, у яких щорічно бере участь близько шести тисяч дітей. Особлива увага приділяється організації та проведенню заходів, які формують у підростаючого покоління національну самосвідомість, високі моральні цінності громадянина України, виховання патріотизму, любові до вітчизни, її історії та культури. Принципи інтеграції мистецької освіти покладені в основу постійної співпраці методичного кабінету з кращими мистецькими навчальними закладами України, участі провідних викладачів і діячів культури і мистецтв всеукраїнського та міжнародного рівнів, їх виступів на семінарах-практикумах, майстер-класах, конференціях, нарадах директорів. Проводяться творчі зустрічі з видатними майстрами мистецтва Італії, Німеччини, Бельгії, США, Франції, Данії, Хорватії, Колумбії та Австрії. На виконання державних нормативно-правових актів методичний кабінет сприяє організації курсів підвищення кваліфікації спільно із кафедрою музики імені Григорія Левченка Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. В умовах воєнного стану діяльність методичного кабінету продовжується в онлайн-форматі. Створено дванадцять обласних методичних об'єднань викладачів мистецьких навчальних закладів Полтавщини з різних видів мистецтв. Робота проходить у різноманітних формах вебінарів, онлайн-конференцій, присвячених відзначенню ювілейних дат видатних земляків. Ще один напрям роботи установи – це редагування та видання методичних посібників, розробок, рекомендацій з фахових питань, фонохрестоматій, нотного матеріалу провідних діячів мистецтв, робота над збагаченням та розширенням навчального концертного репертуару для мистецьких шкіл і коледжів. Мистецтво завжди було зброєю, тим паче під час війни. Тому пензлем, словом, музичним інструментом озброїлись полтавські юні митці, щоб не тільки зберегти, але й примножити нашу культуру. Нині творчі люди тримають український мистецький стрій. Саме об'єднаність, стійкість, згуртованість і виконання кожним своїх обов'язків є вагомим внеском у найбажанішу перемогу України.